Добрий день, це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами в хліві. Так, ось такого я красення маю. Паспортованого документами. Ось такий у мене чернишик, красунчик, мазунчик, дуже мазунчик. Ось такий красавчик. Ох, красавчик. Чемний, слухняний, не знаю, як далі буде. Ну, ми його трошки підлямпіжимо, і він буде красавчик. Так. Чи моя кітна малишка? Не знаю, трудно сказати. Ну, дивіться фокус. То я за вім'я гладжу. Бачите, як треба, щоб раз-два лягла. Тиці ляглася. Ось такі то справи. Ось так вони в мене стоять зараз. Там кастрат. Ось тут моя малишка, кнопочка, рижуля і красуня. Вчора був ветлікар. Покололи їм укольчики цим двом і чернишові. Ось, і оце такі то справи. Так. Е, так, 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 так. Моя лапка нині гуляє, бекає за козлами. Ось так, щось такі то діла. Ну, а я відповідаю на питання. Там поступило запитання. Ваші кози спокійні, що зробити, щоб наші були спокійні? Бо купили козу, вона паслася в електропастухові, ніхто їх не гладив, не чухав, і вона дуже-дуже дика. Що зробити, щоб вона була спокійна? Думали, вона приведе козенята, стане спокійнішою, але вона все одно дика. Як їх привчити? Ой, я навіть не знаю, як вам його розказати. Треба козу часто гладити, треба козу чухати, прив'язати на короткий ланцюг, правда, чернишик? Малиш, тебе почушкати, так, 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 так. О. На короткий ланцюг, ну от в хліві, щоб ви могли отак, отак, як я до своїх, щоб вона не скакала, на стіни не дерлася, щоб ви могли її гладити, чухати. Ось, кожний раз щось добреньке давати, називати її так, як вона, як ви її хочете назвати. Там от, в мене зветься він Черниш, я його зву. Що тут, свербить тебе? О. І ми йому даємо щось смачненьке і кличемо Черниш. Він зразу на полі до рук тої не давався, втікав.
А зараз вже Богу дякувати. Вже підходить до рук, дається. Так. Каже, хочу щось смачного, о, пальці покусаю. Не можна кусатися. Де ти таке бачив? Так щось таке діло. Чим більше ви гладите, чим більше мурзаєте їх, тим вони ручніші стають. Давати щось смачне їм з рук таке, що вони саме більше люблять, що вони до вас прийдуть і знають, що ви їм дасте щось смачне. Так? Каже, Чернишку, треба щось нам смачненьке давати. Ми тоді раз-два до рук йдемо. І якщо на родах бажано, щоб ви були присутні. От. Ага, а, о, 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 там тебе свербить, ти не можеш дістати. Ага, тут кліща знайшла. Йой! От що ти так чухатися тут захотів. Бачите, ще є один. Ну, ще одного знайшла. Де ти їх знайшов, Чернишику? В козів нема. Що вас, чорних козлів люблять? Люблять кліщі, да? Ой, ой, як балдежно. Ой. Ой, Любка, чухай, да? Угу, угу. Бачите? Ось так вони люблять їх чухати. І вони це люблять. Почухати, погладити, на день пару раз прийти до хліва до них. Ось, почухати їх. Ай, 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 ти мене почухаєш, так? Ой, щоб ти здоровий був мені. Ти мені здоровенький був і слухняний, да? О, красавчик Любин. О, ще знайшла одну. А то то, да? Де ти їх стільки назбирав тут? Щера паслися в тих хабизях, а там повно тих кліщів. Ну, козів немає, я врано доїла. Зазвичай тут гляджу, чи нема кліща ніде. Все, всі вибрала, вже нема. Ні, нема, нема, нема. Бачите як. О, все, почушкала вже тут тебе. Зараз я тебе ще попорскаю. Раз тебе так кусають, то я ще тебе попорскаю. Від кліщів. Де воно у нас? Ось таке. О. О. Треба тебе порснути. О, тут не, не відкручено. О. О, тако ми тебе попорскаємо, щоб тебе не кусали кліщі. Вредні. Ось так, все. Не будуть кусати тебе вже кліщі. Ти будеш в мене красавчиком.
О. На що ж, а то де будуть гризти? Бачите, і вони тоді всі мурзані. Ми їх гладимо, чухаємо, приходимо, даємо весь час на полі щось смачненьке даємо. Ось, і, і вдома щось смачненьке, як привчаємо. Купляла я чужі кози теж. Зразу на мотузку водила на поле, щоб вони привикли, а потім вони вже знали, як вони звуться, як їх кличу, що якщо кличу, то дам щось. Весь час, якщо кликала, весь час давала щось смачне. Ось. І вони раз-два привчаються. Ну, зараз у мене вже тут всі кози в хліві з мого виховку. Всі з козенят. Шоколадка куплена, але вона з маленьких козенят, з маленького козеняти вона привезена додому. Їй було півтора місяця вроді, як її привезли. Я привезла її, поїхала. Так, ті всі мої. Ну і ця маленьким козеням два місяці було їй, чи що, чи три місяці, ну не більше. Теж її привезли до мене. Ось. Так щось таке то діло. Куди? Ану стала на місце бігом, вредіна. О. Та я тут таке, так що всі вони в мене ручні, всі за руками ходять. Бажано козенята е, поїти самому, тоді вони спокійніші. Бо якщо, е, те, як сказати, ой, дай Боже розуму, вони суд козу, а коза трошки така, що втікає від рук, то вони потім ще дикіші ті козенята, і дуже тяжко з ними тоді раду дати. Ось таке діло. Так що, якось так. О. А так, так більше я не знаю, тільки добре щось давати, зразу на мотузку поводити собою, потім пускати мотузок, щоб вона кликати приходила, і так поступово ви її привчите, бо інакше я не знаю, як можна привчити. Нубійські кози, бо там нубійська коза. Нубійські кози взагалі це такі, такі мазуни, що я, я просто не представляю, як вони можуть бути дикі. Це, напевно, самі, самі мазані кози це нубійські. Ну, це наскільки я дивлюся по своїх. Ось. Так, щось таке діло. Бачите, вони ще лежать, вони ще знають, що їм ще рано йти, вони ще собі тихенько. Тишина і спокійствие, всі мовчком. Ті ще щось там доїдають мої. Да, зіронька? Зіронька моя, що ви там ще їсте щось? Сінце конюшенку доїдаєте? Так, конюшенку доїдають мої. Їдять зранку конюшину їм ложу. Навіть гарбузів не повідали, бачите? Понажиралися і гарбузів не повідали, да, зіронька?
Ай, ви мої дівчатка хороші. Які вони в мене мазульки. Ну, бійці то тільки ото дуже паршиві, чим паршиві. Що як вона вже кітна, а вже якщо ви її запустили, бачите, що вона робить? Ну, то я її ще не запустила, то ще мені вона дозволяє. А Наталі не лізь, о-о-о, яка я сердита. Не лізь, Любка, до живота, так? Тут можеш гладити мене, а до живота ні. Шоколадка то мені ще дозволяє трошки до живота лізти. Ну, то тільки мені. Ось, ось такі вони. Отут вони, да, такий мають норов паршивий. А так то вони дуже чемні кози. Дуже мазані. Що, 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 черниш? Що ти? Що, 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 що? Ти хочеш, щоб я до кози пустила тебе? Ні. Ти нині вдома, коза сама піде пастися. Так, так. <laughs> Ось такі справи. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, скорішої нам всім перемоги. І до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.